Друзі, привіт! Було запитання з приводу комплектації і характеристик гнізд від компанії River. Давайте трошки пройдемося. Дивіться, є комплектації такі базові, це на 1, 2, 3 або 4 відділення. Другий момент. Кожне відділення можна залишити або таким відкритим, або поставити спеціальну таку перетинку, воно буде виглядати ось так. Ну, більш так зручніше, комфортніше для курочок було, для несушок. Потім ці гнізда можна прикріпляти як до стіни, або ставити на підлогу і задню частину закривати такими панельками. Матеріал це метал, нержавійка, я так розумію. Саме місце там, де курочки несуться, це пластик, захист від ультрафіолету. І саме місце, куди скочується яйце, закрите спеціальною кришкою для того, щоб курка не наступала і не продавила його. Ось такі невеличкі характеристики для гнізд. Сайт VADA.ua. Заходьте, замовляйте, бувайте.